Цирки, дельфінарії, зоопарки – це середньовічна діч. Бачили, що сталося в Одесі? Ох, у вас зараз і бомбитиме. Попереджаю, цей випуск не агітка про приєднання до Грінпісу. Екоактивісти наробили біди і заробили собі відповідну репутацію. Сьогодні говоритимемо про страждання тварин та тих, хто їх захищає. Це райт нау, а я Юрій Петрушевський. Поїхали! Перш ніж почати, одразу скажу, що я їм м'ясо і переконаний, що трофейне полювання рятує природу. Взагалі, завдяки трофейному полюванню ми зберегли багато видів тварин, і про це поговоримо в кінці. А поки що почнемо з України. Я коли побачив ось цей відос, то в мене бомбануло. Чергові тікток-блогери зашкварились тим, що замовили в номер морських левів. Ця діч відбувалась в одеському готелі дельфінарії «Немо». Давайте домовимось раз і назавжди. Дельфінарії – це погано. Ми не будемо вдаватися в деталі, що дельфіни по інтелекту стоять одразу після людей. В них є імена, вони спілкуються одне з одним за допомогою звуків. Тільки різновидів свистів у них з десяток. І так вони вітаються, попереджають про небезпеку, кричать, ну і так далі. Дельфін на день пропливає сто кілометрів, і це для нього як для нас ходити в магазин і назад. Робить він це граючись, а в дельфінарії розумна істота – ссавець просто в клітці. Не в морській воді, але навіть якщо і в морській, то в неволі дельфін живе від п'яти до десяти років, а на морі двадцять п'ять п'ятдесят. Ну і найголовніше, тварин дресирують через голод. Живі експонати не отримують їжу, поки не виконають трюк. Тобто діти тішаться, плескають в долоньки, а на сцену випускають голодних, слабких і роздратованих тварин, тому і виникають такі ситуації. Взагалі, цей готель «Дельфінарій Немо» – головний зашквар Одеси. Власник Андрій Кисловський, колишній депутат-комуніст, друг мера Труханова. В дві тисячі чотирнадцятому році підтримував антимайдан в Одесі і навіть виступав на сцені, на якій висів прапор Д Н Р. Тому, коли після анексії Криму Немо працював в Криму, я навіть не здивувався. А здивувався тому, що в дві тисячі двадцять третьому році, коли весь світ кричить про шкоду дельфінарів, контактних зоопарків, цирків з тваринами, молоді люди замовляють собі в номер морського савця.
Же! Зачем ты берешь в руки мой телефон и доводишь тетю Арбузову, тетку, до того, что она нас заблокировала? Она заблокировала меня, тебя!
Расскажи.
Помічали, що якщо це комуняка або регіонал, то воно дебільне у всьому. Згодні? То поставте лайк цьому відео і обов'язково підпишіться на канал, бо в нас з вами однакова система цінностей. А щоб підтримати нас у боротьбі, то під цим відео є кнопка спонсорства. Ми зараз збираємо команду однодумців і, ставши нашим спонсором, зможете бачити наші закриті стріми та отримувати від нас подарунки. Окрему подяку я хочу висловити Андрію Бондаренко, Валентину Валентиновичу та Наталці Міщенко. Хто вже заборонив дельфінарії? С Ш А, Бразилія, Коста-Рика, Канада, Австралія, Франція, Німеччина та Швейцарія. Але не у всьому, що стосується захисту тварин, нам треба рівнятися на Захід. Бо там якось справа дійшла до справжнього екотероризму. Це емблема організації «Фронт визволення тварин» або Animal Liberation Front. Це організація без лідера, що діє більш ніж в сорока країнах. На загал це вегани та вегетаріанці, які роблять акції прямої дії, тобто звільняють тварин. Починаючи від того, що вони випускають на свободу лабораторних щурів, закінчуючи підпалами чи закладаннями вибухівок. З дві тисячі п'ятого року Еф Бе Ер і Держдепартамент США вважає Фронт визволення тварин і їхніх братів з фронту визволення землі такими, що несуть терористичну загрозу. З тисяча дев'ятсот дев'яностого по дві тисячі п'ятий рік вони скоїли тисячу двісті нападів. І коли справа дійшла до розгляду в Сенаті, то там звучали звинувачення у підтримці екотерористів провідними зоозахисними організаціями, такими як ПЕТА, що перекладається як «люди за етичне поводження з тваринами». Вони виділяли кошти на адвокатів для А Л Ф, фінансували саму організацію, але ПЕТА – це найбільша в світі організація, яка займається захистом тварин. В її послужному списку заборона на проведення досліджень на котах і собаках в США, закриття військових баз, де мішенями були тварини, зупинка дослідів на тваринах косметологічних компаній США, Avon, L'Oreal, Estee Lauder, Revlon. Тому якщо лобі не вистачає сил, на підмогу приходять екоактивісти.
Бабах! Що, всралися?
Звичайно, що стіну нерозуміння пробивають ті, хто об неї готовий розбитися. Тому в нас є радикальні феміністки, які більше шкодять феміністичному руху, ніж допомагають. І так само з екоактивістами, що діють на межі тероризму. Але ліваки дивні створіння, і з ними завжди так. Неодноразово чув істерики з приводу того, що він сфотографувався з вбитою твариною, якимось левом або носорогом. Але справа в тому, що легальне трофейне мисливство в африканських країнах тримає на плаву природоохоронну діяльність, ба більше, рятує види, які знаходяться на межі зникнення.
Давайте, перш ніж у вас станеться бамболело через те, що я скажу, то ви уявите, що я вас заспокоїв і почухав, як цього тапірчика. Вбивство тварин насправді може їх врятувати. Вперше я цю тезу почув в серіалі «Адам псує все», і, як виявилось, це правда. Справа в тому, що головна причина зменшення популяції диких тварин – це руйнування природи та браконьєрство. Цивілізація прийшла у Африку, тому кількість населення росте, і вони починають обробляти землю. Саджають пальми для олії, висаджують банани, будують теплиці. Звірям просто стає ніде жити. Тим часом браконьєрські картелі вбивають слонів, носорогів, левів десятками тисяч щороку, маленьких беруть в полон і везуть продавати в якийсь зоопарк, аби ви потім з дитиною прийшли туди раз на рік. Тому африканські країни започаткували природоохоронні проєкти і легалізували трофейне полювання. В світі точно є якийсь білий заможний мужлан, який готовий викласти чотириста тисяч доларів за те, щоб легально підстрелити носорога. Йому обирають жертву якогось агресивного, який вбиває інших носорогів, або старого, який захворів і от-от помре. Такого, який не даватиме більше потомство і дозволить його... А далі факти. В Намібії дохід з трофейного полювання – це основне джерело підтримки природоохоронної діяльності. Південна Африка пішла ще далі, і там відсоток з полювання отримують землевласники, яким вигідно захищати і підтримувати диких тварин. Чим їх більше, тим в перспективі більше коштів вони ж можуть заробити. Третина носорогів в Південній Африці мешкає на приватній території. Їхня популяція почала збільшуватись за сто років з сотні до двадцяти однієї тисячі. дев'яносто три відсотки білих південних носорогів мешкають саме в Південно-Африканській Республіці. А вже у згаданій Намібії сто відсотків зборів з полювань йде місцевим громадам. Ті вже наймають охорону, купують автомобілі, будують паркани. І схожа історія є у нас, коли лісничий доглядає за певною ділянкою, відганяє звідти лісорубів, браконьєрів, все аби в певний сезон приїхали дядьки з рушницями, самоствердились, вбиваючи тварин. Мораль така. Вбивати тварин – це не окей. Так, в деяких випадках це працює, але ви впевнені, що гроші підуть на збереження тварин, а не на хабар чиновнику? Гірше, ніж вбивати тварин, тільки їх мучити. Мова йде про диких тварин, тих, яких ми не приручали тисячоліттями, як то котів, собак чи коней, а про диких тварин, яких ми виловлюємо і змушуємо плодитися в неволі. Левів, дельфінів, морських котиків. Попит породжує браконьєрство, тому давайте кожен від себе зробить все, аби не збільшувати страждання. Додивились до кінця, то рекомендуйте відос своїм друзям. Па-па!